Те не чіпай, до того не торкайся, туди не лізь. Яке нудне сучасне життя. От лицарям, напевно, можна було все. Іди куди хочеш, воюй, перемагай і купайся в славі.
Ось так святий Миколай врятував наше славетне місто.
А я думав, його врятували хоробрі лицарі.
І я теж думав, що вони безстрашно кидались на ворога.
А їх дами серця надихали їх на битву.
А потім очікували біля вікна, витираючи хусткою сльози.
Але це все було в далекому минулому, і лицарі, і дами серця залишилися там.
Іноді минуле стає сьогоденням.
Даниїл?
Я ж попереджала не натискати на моніторі функцію «Повернутись в минуле».
Це жарт? Ми ж не маленькі діти.
Я ж вам говорила, іноді минуле стає сьогоденням.
То ми можемо потрапити в минуле
і бути справжніми лицарями, і перемогти ворога.
А ми будемо вас чекати біля вікна найвищої башти.
І, може, знайдемо і врятуємо Даниїла.
Всю романтику зіпсувала.
А вона має рацію. А от ви подумайте, бо іноді в минуле легше потрапити, ніж з нього повернутись.
Один за всіх!
І всі за одного!
Ну-ну.
Святий Миколаю, зроби так, щоб ворожі кулі не долітали до наших лицарів.
Зроби так, щоб дощ та вітер завадили нашим ворогам нас перемогти.
Ти ж все можеш. Ми не так багато просимо.
Не дарма ж ти чудотворець, то сотвори чудо.
Заряджай!
Готово!
Цілься!
Навів з точністю до міліметру.
Почекайте, це пастка!
Лицар, чому ви зникли із поля бою? Ви знаєте, що це зрада?
Ваша дама серця вас уже оплакала, як загиблого.
Я був у розвідці! Це пастка! Стріляти не можна! Не стріляйте! Це пастка!
Та що ж там таке?
Вороги все влаштували, що як тільки ми почнемо стріляти з гармат, ми проб'ємо свої мури.
Замок стане беззахисним і ніщо нас не врятує.
Де ж ви зникли? Я виплакала всі сльози.
Чоловіки за своїм подвигом забувають про нас.
Ми маємо щось робити. Ворог на порозі замку.
Але стріляти не можна. Треба битися на мечах.
Але ж ми давно не тренувались.
То що ж вам заважає пригадати, як це робить?
Вас прошу направо, а вас наліво.
І нехай допоможе вам святий Миколай. Тобто це нам все здалося? Чи це такі круті спецефекти?
Я відчувала, ніби все насправді, і лицарі, і бій, і ми такі з хустинками.
А де це чудо? З нього все почалось, ним і закінчилось.
О, дякую. А я боявся, що його вже вкрали.
Даниїл, може, ти нам щось поясниш? Ми через тебе ледве битву не програли.
Я собі ходив, на щось гостре наступив і так кричав, що стіни тряслися.
Ми чули.
Ну от, я скинув кросівок і поскакав шукати медпункт.
Який медпункт у замку? І хто ж тебе врятував?
Не знаю, напевно, святий Миколай.
Ну, просто чудо.